Гай, всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і вчора додали нові трейлери по кар'єркам. Більшість граю кар'єрки, не тільки Ultimate Team, да-да-да, кар'єрки теж багатьом цікаві, тому там дуже багато всього цікавого, давайте розбиратися, що до чого, що ми їдять. Ну, красивий штрафний удар від жіночок. Так, що ми бачимо? Давайте ми бачимо Live Start Points, я не знаю, що таке Live Start Point. Далі нам показують, що тут можна, судячи Девід Бекхем, можна буде грати гравцями з ікон, прикольно. Ікон добавлять. І це що у нас? А, ну це ж жіночий футбол, це тут можна буде грати за ікону в кар'єрках. Це прикольно, бо тому що такого ніколи не було. А що таке Live Start? А, Live Start це типу, коли, наприклад, ви дивитеся ПЛ-ку, там 40, <laughs> який там 10-й тур, і ви захотіли, блін, надихнуло вас цей матч і зіграти кар'єрку, ви можете починати кар'єрку з того моменту, з якого є цей тур в Real Life. Ну зараз ви поймете, про що я говорю. Так, Дієго Сімеоне, по дефолту його емоції, він емоційний. Це якийсь тренер, без поняття, хто це там, Сон Хін Мін, що нам це кажуть? Так, Пеп. Пепка, Ліверпуль. Ага, ось. О. Ви можете почати новий, типа, ну, по дефолту з самого початку, або стартанути з лайва, тобто з real life, наприклад, зараз 30 листопада 24 року, ви з цього дня починаєте кар'єрку з того матчу, наприклад, там якийсь Ліверпуль, Сіті, Арсенал і так далі. Це прикольно. А не з самого початку, наприклад, там, коли там кар'єрка починається з серпня, правильно? З серпня або липня. А так ви починаєте з грудня, там, наприклад. У мене з березня почати під кінець. У мене з травня там вже під кінець, ці там пару матчів сталося до кінця. Ну, коротше, прикольно. Далі, що тут вони додали? Нову менюшку. Тут ми бачимо, що можна ліверпульську команду жіночу. Я не пам'ятаю, чи є таке FC 24, вроді би такого немає. Да, такого немає. Тут вони щось помішали, переробили. Це наступний матч Ліверпуль проти Реала, так поняв, да, в одній 16 FA Cup. Ага, ну тут сразу показують матчі, які у нас наступні. Це прикольно. Це коли в кубках тут є ліга і кубок, прикольно. Як прикольно, вони просто обновили. Так, це все по дефолту, це все там, де вона підписала м'ячик, то все старе, ця анімашка нова, фани Ліверпуля. Від першого лиця, це вже ми поняли в трейлері, який був пару днів назад. Тут знову Дарвін Нуньєс, непонятно, що, а він так вміє, а це Нурін Шахін, теж непонятно. Наче все те саме, нічого нового. Що вони кажуть нове? No Schnapp. Що таке No Schnapp? Шоц, без поняття. Без поняття, непонятно, що це таке. Ну, менюшка, коротше. От далі, це все по дефолту те саме. Дуже те саме, все те саме. Оце нове, оце картинка нова, але до старої картинки додають просто одну картинку на секунду, це бред. Це бред. Що далі? Менеджер кар'єр, FCQ. Ну, коротше, як Ultimate Team вони сюди вкинули. По факту вони з кар'єрки взяли. Тут у мене була всякі кастомних настройки, ролі. Коротше, все те саме, що в Ultimate Team, це дуже для тих, хто прям задрот, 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 все перенастраювати.
Так. Далі це розкачка гравців, наскільки я поняв. Що таке staffing, це типа тренер, я так поняв. Далі скаут, це логічно, і на тренуваннях ти можеш розкачувати, і сам як тренер ти їх можеш качати. Ну, план дій давати, там план, типа опорний, там з центральному півзахиснику давати, що він опорний. Коротше, це все по дефолту, ну, трошки по-новому. Далі вони тут тренера, бачите, тут взяли, наприклад, Воткінс, Ісак, що тут. Це треба трошки роздивлятися, це. Далі, прес-конференція, що тут? Добавили щось нове? Ну, добавили вони ці емоції, да? А знизу буде щось цікаве? Зараз побачимо. Відповідь, відповідь, треба відповідь. Можна? Опа. Що вона вибере? Ні, бачите, все те саме. Тобто, по факту, типа, ти знаєш, що як вибирати, якби було воно, типа, на рандом, ти не знаєш, що за що відповідає. Ну, понятно, потім ти завчаєш, тому що не ті самі питання. Тобто, ти коли відповідаєш так, ти сразу розумієш, яка буде реакція, типа, плюс мораль все написано. Мораль happy, мораль, типа, плюс мораль, коротше. Якби це все було непонятно, що ти нажимаєш, то було прикольніше. А так, то по дефолту просто перемалювали і все. Нічого цікавого. Так, далі, що тут у нас? Скаути з Європи, Азії. Нічого тут цікаво. Що тут цікаво? Так, якийсь турнамент. Тут теж непонятно. Це, мабуть, можливо, кар'єра за гравця. Ага, це, наверное, цей молодіжний, типу, поняли? Клубна ця. Клубна кар'єра, як не кар'єра, а, ну, короче, за молодняка. Як це сказати? Фіг я знаю, як сказати. Короче, далі. Це треба щупати далі. Кляцати. Тут що? Ми можемо щось оце і качати їх по-новому. Далі. Анімації, це ще будуть анімації. Симулятор модса. Ага, ну це те саме, що як раніше. Ти просто виставляєш, як я, наприклад, кар'єрки знімаю і не граю, я просто ставлю тактику, виставляю все і воно грається. Нічого нового. Ну цікаво. Далі тут погоду можна виставити, да? Тут всякі фішок додали. Так, ну як Девід Бекхем, як я говорив. Ми можемо їм стріляти, ми можемо Зубасіка і ще там когось. Зараз побачимо. Так, це Бекхем. Бекхем подає, і Вінісіус Джуніор забиває. Тобто ви поняли, да? Ви можете стару ікону засунути в настоящий Реал Мадрид, наприклад. Далі, що це? Origin Story. Що таке Origin Story? Без поняття.
Давайте next, що там цікаво. Ну, це по факту ці всі анімашки все те саме, що раніше було. Ага, тобто тут якась історія буде, коли ми создаємо гравця свого, оцього япончика, і тут того можна тут якісь. Коротше, це все, щоб нормально був перевод, щоб було понятно. Ось бачите, 18 років, значить, ми создаємо свого гравця. Якщо ми создаємо свого гравця, у нас якась історія. Коротше, як у Алекса Хантера, тільки трошки інше. Тут буде пару, да. Climb, Return to Glory. Три було. Далі подкат якийсь показується. Що тут? Нова анімашка, да? На от первого лиця, нічого цікавого. Нічого цікавого. Далі це у нас що? О, у нас якийсь типа Інстаграм буде, да? Ну, жіночий футбол. Women's, да. Можна кар'єрку за жіночок тепер бачити. Це було цікаво, ну, наверное, на один раз, бо тому що і вони не такі імениті, як мужчинки. Да, і тут все теж анімація та сама, кофійок, який побачимо, налитий. Ну, можна хоч було трошки хоч обновити. Цю жіночку теж можна було обновити. До помощника тренера. Далі, що у нас тут? От, тактика. Стандарт, ми бачимо як настрой, фізика, тонус. Фіг його знає. Ну, просто трошки перерисували, поки прикольно. Виглядить прикольно. Бо цікаво, тут я не розумію, що тут написано. Без поняття, що тут написано. Це щось теж нове, теж непонятне. Тут все перерисовано, треба це все дивитися. Ага, менюшка, типа. О, Фабріціо Романо, це Вераті, якщо не помиляюся. Його лице він Тоттенхем. Прикол. Here we go, Tottenham Hotspur have signed Морен. Це якийсь Морен, це не Вераті. <laughs> І коротше, тут емодзі, типа, хто куди перейшов. Тут усе раді, раді, а цей типа, бе. Як воно буде потім, Фабріціо Романо, непонятно. Не зрозуміло, знову. Фейнорда в Порту 28 мільйонів контракт. Гейтрейда. Далі нова анімашка якась, да. Ні, стара анімашка. Оце зараз нічого нового по факту. Так, золотий м'яч. Там був Маск. Боже мой, як його звати був? В голові крутиться, забув, як цього лисого. Канаваро дає Бонматі. Да, Айтана, Айтана, Шайтана, Бонматі, Баландор. <laughs> Жіночка в платі. Прикольно. Коротше, дуже багато чого нового, цікавого. Ну, по факту за жіночок можна кар'єрку пограти за Барсу, бо тому що там дуже багато. І Рольфо, і Бонматі. Блін, які там ще є. Путелас є. Коротше, крутяк. Це треба ще дивитися, тому очікуємо, очікуємо. Осталося трошки більше, ніж місяць. Все, всім дякую за такий коротенький перегляд. Мені цікаво, тому що кар'єрки це теж прикольно. Не прикольно в них грати, а прикольно, коли ти все настраюєш і гравці себе поводять на полі так, як ти їх настроїв. Якось так, всім дякую, до побачення.